Ми хочемо розпочати з події, яка сталася у цей день рівно 70 років тому. Друга ядерна бомба, скинута на японське місто Нагасакі, змусила Японію капітулювати і поставила крапку у Другій світовій війні. Але ціна тієї перемоги – небачені до того часу руйнування. Понад 70 тисяч загиблих, які померли від вибуху чи у страшних муках від радіації, змушує світ і сьогодні пам'ятати про небезпеку застосування ядерної зброї. Тему продовжує Зорислав Байдюк.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих тисячі людей, які прийшли на церемонію відзначення сумних роковин до парку миру у Нагасакі. Представники 75 країн світу відвідали подію.
国会にはその不安と懸念の声 に耳を傾け、英知を結集し。
Японські офіційні особи говорили про відданість країни справі ядерного роззброєння.
世界で唯一 の戦争被爆国として、非拡散原則を堅 持 しつつ、核兵 器のない世界の実 践に向けて、国 際社会の 核 軍縮の取り組 み を主導していく決意を。
Як єдина в світі країна, що пережила страхіття атомного вибуху, японія боротиметься за світ без ядерної зброї. Ми дотримуємося трьох принципів – не мати, не виробляти і не дозволяти на нашій території цієї зброї.
Сполучені Штати скинули ядерну бомбу на Нагасакі через 3 дні після ядерного удару по Хіросімі. Жертвами обох вибухів стало понад 220 тисяч людей. Уряд США вирішив застосувати нову нищівну зброю, аби уникнути наземної кампанії у Другій світовій війні, яка, враховуючи, що Японія – острів, могла забрати величезну кількість життів американських солдатів. Загалом за час війни з японцями загинуло понад 106 тисяч американців. Ядерні удари були настільки приголомшливі, що через 6 днів після Нагасакі Японія беззаперечно капітулювала. До річниці трагедії музей у Нагасакі оприлюднив кінокадри, зроблені американськими військовими після окупації Японії. Нещодавно знайдена в Національному архіві США кінострічка закарбувала надання медичної допомоги 16-річному Сумітеру Танігуті через 6 місяців після вибуху. Хлопчина провів на животі 21 місяць життя, поки загоювалися рани на його спині.
二人顔されたと覚え
Я пам'ятаю, як двоє людей мене знімали.
て。当然 寝たきりですから、足元しか見 えない んで、顔はないとわかる。
Оскільки я постійно лежав на животі, я не бачив їх облич, лише ноги.
Танігуті опинився за приблизно 2 кілометри від епіцентру вибуху. Радіаційна хвиля за мить буквально здерла з нього шкіру. Кілька днів він шукав допомогу. Сьогодні тіло Танігуті залишається понівеченим. Він важить менше 40 кілограмів.
行かせてきて、今
Я досі страждаю, але доводиться переживати страждання.
中でまだ行けなきゃいけない。
Окрім мене вже не залишилось людей, які вижили після вибуху з такими глибокими ранами.
だからそ の中で、本当にこんな人 や
Танігуті, як і чимало японців, занепокоєний, що уряд Японії намагається відігравати більш активну роль на світовій арені та хоче послабити конституційні обмеження на застосування своїх збройних сил. Згідно з Конституцією, Японія може використовувати війська виключно для самозахисту. Уряд прагне отримати дозвіл захищати своїх союзників лише в окремих випадках. Однак шрами війни досі не загоїлись, і японське суспільство загалом проти змін статусу країни. Зорислав Байдюк, Голос Америки.